Трошечки прогуляємося лісом. Такий туман, що навіть нічого не виднося. Трошечки підемо воздухом подихаємо.
Угу.
Це маленька ялиночка, там ще є і велика ялинка. Літом такого туману нема. Це йдемо Ксенії таким туманним лісом. Але ще морозу нема, ще плюсова температура. Зараз виходимо на таку галявину. Колись тут діти в футбол грали. Тут якась така галявина, якийсь такий пісок, що не росте ліс. І стільки я знаю, тут така постійна галявина. Колись тут футбол грали діти. Тут ще крім звичайної сосни, ще сосна якась росте інакша.
Тут, тут в неї навіть кора не така. Оцеї сосни. Бачу, що й там далі така сосна є. І хвоя не така цієї сосни. У нас Степанці на нюкай боксіан. Але ж це не так, це така місцева назва. А як насправді зветься? Оце ця сосна. Оце одна, друга, третя. Оце ті сосни. А хвоя така коротша, як у цієї. Бачиш, Сеня, ця сосна не така, як ці сосни.
Маленька.
Ні, бачиш, які іголки. І така темна кора.
Угу.
Бачиш, яка темна кора?
Да.
Темна. Оця сосна зовсім інакша. І шишечки такі в неї інакші. Отакі шишки. Оця звичайна сосна, то така жовтовата кора. Жовта кора. А в цієї сосни така кора темна. Шишки не такі. Тільки тут ці ростуть ще сосни. Їх небагато, їх було багато. З них дуже добрі дрова. Тут ще якісь звірі живуть. Я не знаю, що це за звірі тут живуть. Напевне, лисичка. А може якісь борсуки. Бачите, тут який звір живе. Іди не сюди до мене. Бачиш, який звір ось тут живе. Я думаю, це, напевне, лисичка. А може борсук. Якщо багато піску нарито, то це, можливо, борсуки. Землі нарито.
Барсук? А що таке барсук?
А такий звір борсук.
Продовжуємо йти таким туманним лісом. А ця Ксенія теж якийсь звір порив.
Ага.
Якийсь дикий звір. Я не знаю, що це порив. Ну це не дикі кабани. Бо дикі кабани були в глибоку яму, а це так тільки. Ось якась пташка.
Угу.
Сьогодні тридцяте листопада. Останні дні осені. Бач, а такий компас.
Ага, там північ, там північ.
Да, Ксенія? А там, де мох, то там північ, а де нема моха, значить там південь.
Півник.
Північ. От тобі і компас. Де, Ксенія, північ?
Там?
Там південь.
Ага.
А там північ, північ де мох.
Да.
От тобі такий, бач, компас.
Там. А
Бач тут, що ти туди полізеш.
А можна туди.
Та що лисиця вискоче вкусе.
Я її в домашні питомці заберу.
Вона дика, вона втіче. Добігає до кінця наша така мандрівочка лісом. Будемо потихеньку додому йти, так, Ксенія? Ну все.